Православна совершає отданіє праздника Рождества Христова. Но головноє нині можеме заговорити про святителя Досифея, митрополита Загребського, а на початку свого діяння Нішського. В чому інтерес для нас святителя Досифея? 1600-ліття было Міланського едикта, то і він прийняв єпископськый сан. І коли після розпаду Австро-Мадярщины, на розпаді на території Австро-Мадярщины образовалися малі славянські державы: Словенія, Словакія, Чехія, в тому числі і сама Австрія была провозглашена окрема держава і, конечно, наша Підкарпатська Русь. Сьогоднішні юристы, історикы — це обыкновенні люди, які абсолютно або не знають, або не хочуть сказати, што це было таке на розвалинах Австро-Мадярщины, ну, як на розвалинах Радянського Союзу образовалися окремі державы. В 1919 році рішенням Міжнародного мирної конференції у Франції 54 державы світу визнали появу на карті Європы малых держав: Словакії, Чехії, Словенії, Хорватії і Підкарпатської Руси. Так от, одноразово з відновленням і проголошенням незалежної своєї країни національної русины підняли питання про відновлення Карпаторуської православної церкви згідно законодавства. І їм то вдалося. Сербські святителі, починаючи з патріарха Дмитрія, котрый посилав на цілых 3 рокы унікальнішого і самого добротного архієрея, єпископа Досифея Нішського, на нашу Карпаторуську єпархію. Тогда наша церква вже мала форму в формі Мукачево-Пряшівської єпархії. Всі труды Досифея, єпископа, вписалися золотыми буквами в історію нашого краю, в історію нашої церкви. Сам Досифей пострадав пізніше, быв захваченый у фашистськый полон, концлагерь, Він помер на початку січня 45-го року. Відійшов у світ величний святий єпископ наш Досифей, і ми тепер іначе не признаємо його як святого нашої церкви. Тому і просиме, святитель отче Досифеє, в'єдно із Меланією Римляниною, в'єдно з святителем Петром Могилою і преподобним Паїсієм Святогорцем, благослови, щоб ми добре знали свою історію, і історичну сторону, і юридичну сторону, правдиву, бо сей світ всіма силами гасить правдиву інформацію, а хто її каже, йдуть і зразу наказують. А потому ясно стало, комусь невигідно знати правдиву історію нашого краю. Господи, благослови нам нині, перебуваючи в структурі Української православної церкви і терпя гоніння, благослови нам всі наші надбання історичні зберегти, ними обогатитися, вірою кріпитися, а у вічності в'єдно з Досифеєм Нішським, та й з нашим Досифеєм Угольським святим, та й з усіма нашими святими Карпаторуської православної церкви змогли би ми наслідувати по милості Божией Царство Божоє. Амінь.